Це був конкретно в жест в адресу Петра Олексіча Порошенка, який під час. Ви... Я перепрошую, чому ви перейшли на жестову мову? Ну тому що, знаєте, коли люди сидять далеко, кричати і використовувати молодіжну лексику не хочеться. А якісь олдскульні старі жести. І... Так ви по-старіковськи. Я по-старіковськи, да. Ну просто знаєте, коли. Петро Олексійович почав улюлюкати під час виступу жінки на трибуні Юлії Володимирівни Тимошенко, і за ним почала улюлюкати його фракція. Я в бік Петра Олексійовича особисто показав, що я про нього думаю. Моя думка про нього не змінилася, починаючи, напевно, з 2002 року. Вона в мене стабільна. Він, він про неї добре знає. І коли він підійшов до мене запитати, що це було, я йому пояснив. І я пояснив тоді в мікрофон, що мені дуже дивно, що людина, яка працювала в уряді Януковича, тепер. Нам розповідає про європейські цінності людина, яка Курченко роздавала ліцензії. Тепер нам розповідає про економічну е безпеку України. Людина, яка за один день призначала генерального прокурора без юридичної освіти. Тепер нам розповідає, що якось не так приймається в Українській Верховній Раді закон.